Так, ну що, колеги, ви мене засипали питаннями в приватні повідомлення. Покажи, з чим ти оглядаєш машини. Друзі, до вашої уваги весь мій бойовий арсенал, з яким я їжджу на огляд автомобіля. Погнали! Так, друзі, тут в нас Вася Діагност. Це ВАГи, це ваше, це для вас. Цим я перевіряю, як правило, групу ВАГ. Йдемо далі. Тут в нас лаунж, четвертий, останній. Я ним перевіряю всі решта автомобілі. Рено, Мено і такі всякі різні. Це для більш старіших, там BMW, Mercedes, які мають круглі роз'єми для ОБДшки. Так, це в нас є прилад, який міряє лакофарбове покриття. От ви мені дуже часто пишете, який тебе прилад. Ось таким приладом я перевіряю лакофарбове покриття. Ну, поки що тим, бо планую собі купити новіший, бо вже є умільці, які шпаклюють спеціальною шпаклею, яку цей прилад може не побачити. Ну, але людина, яка розуміє, це побачить неозброєним оком. Так. Далі в нас таке чудесне зеркальце, магніти, коли вам щось відпаде при перевірці автомобіля, кудись там біля двигуна, чи ще кудись треба дістати. Ось таким магнітиком ви собі сміло можете, в принципі, все дістати. Далі, ну це теж мій любимий предмет, це фонарик, який дуже гарно світить і в якому, в принципі, все дуже гарно видно. Ну, це моє одне з самих перших зеркалець, тому ось таке зеркальце теж з собою я вожу. Так, це камера ендоскоп. Це до андроїда вона, правда, але нею можна залізти в дуже цікаві місця автомобіля. Ну, якось так. А, друзі, має ще важку артилерію. Це коли вже комусь потрібна якась допомога або щось відкрутити, перевірити більш глибше. Є ось такий набір інструментів у мене. Ці всі речі у мене завжди знаходяться в автомобілі в будь-який період часу, тому що в будь-який період часу я їду оглядати автомобіль, який ви собі хочете придбати, і щоб не впасти лицем в болото, я маю ось все це. Тому, друзі, ви побачили. Не забувайте, якщо автопідбір чи одноразовий огляд, звертайтеся, професійно вам перевірю ваш автомобіль, або він ваш, або він не ваш. Все, друзі, дякую за увагу. Все буде Україна. До зустрічі!